Сьогодні в нас на огляді буде нарешті наше крісло дитяче для годування від фірми MomInLove Toomsi. Плюси, мінуси, все розберемо, ви собі вирішите, чи воно вартує того, чи не вартує собі придбати таке саме крісло, як і в нас. Тому що під майже кожним відео пишуть нам коментарі за іменно це крісло, що воно їм подобається. Ми ним користуємося вже чотири роки, з дві тисячі двадцятого року і по сьогоднішній день, в принципі, воно підходить. Хоча виробник заявляє, що воно там від нуля і аж до трьох років, а нашій дитині вже чотири, і вона нормально себе відчуває іменно в цьому кріслі. Ми його брали сірого кольору, ну, під наш інтер'єр біло-сірий, і він реально класно підійшов. Це крісло є дуже багатофункціональне. Почнемо, коротше, зразу з мінусів. Тут був такий вкладиш м'який і ремені. Так ми ремені познімали, тому що для дитини вони абсолютно не потрібні, і там були такі пластмасові замочки, які можна було посувати, тобто збільшувати або зменшувати відстань в мірі того, коли дитина підростає. І ми їх забрали. Самі ремені були дуже слизький такий матеріал, і він не тримав. От якби ми затягнули, що от все, щоб вона нікуди не тікала. Ні, вона трошки порухалась, діти активні, і вони сунулися і все. Ну, тому ми вирішили, ті ремені, вони, ну, взагалі не підходять. А цей вкладиш взагалі не тримався без них, тому і той вкладиш ми також забрали. Ну, в принципі, в кріслі якраз зручно, тому що воно виконане із екошкіри, його зручно знімати, мити, вона може малювати, їсти, то все обливати, ви його зняли, помили і все нормально. Також про безпеку, що от ремені ми зняли, вони були п'ятиточкові ті ремені. Тому що ось тут на столику знизу є ось такий от пластик, бачите? І він якраз проходить між ножки дитини, і вона не з'їде, не сповзе точно. Тут знизу іде кнопка. От як ви бачите, вона закрита з цього боку, де дитина, і ось тут кнопка тільки для батьків, що тягнете до себе і можна витягувати. Зараз я більш детальніше покажу про цю кнопку. Ця кнопка, вона від дитини закрита повністю, що дитина рукою її не дістане. І вона нажимається і витягуєте. От кріплення з одної і з другої сторони. Дуже зручні кріплення і дуже класний от столик. Ну, мені він сподобався. Ставити його взагалі легко. Тут є такі пази з одного і з другого боку.
Просто потрібно їх попасти в них. Теж кнопку зажимаєте і ставите. Тут є два положення. Оце от саме крайнє, коли дитина сидить, то їй зручно, вона може собі їсти, наприклад, немає слюнявчика чи забули вдягнути, і все проливається сюди. Або є ще одне положення, друге, тобто більше вже місця дитині, ну, кому яке подобається. Всього два положення. Також є ось така от сіра накладка. Тут для стаканчика, або ще може бути, так як ми от використовуємо, як художнє крісло. Тут може бути водичка, і вона може розмальовувати різні розмальовки, або, наприклад, ліпити пластилін, собі тут щось вискладає і має якусь різну фантазію. Ця от накладка, вона знімається з трьох сторін. Ось один, два, і з цього боку найтяжче. Ну, зручніше було б двома руками, просто я знімаю, мені так. Зняли, помили, все. А так всередині вона йде повністю біла. Хочете собі тримаєте з підстаканником, а хочете без підстаканника. Ну, ми привикли, що нам зручніше з підстаканником. Так легше помити. Все, заклацнули і крісло готове. Екошкіра, в деяких моментах вона потріскалася. От, наприклад, в цьому моменті тріснула екошкіра. Тут трошки пластиліну десь там помалювала, поцарапала, але в загальному нормально. Зараз я покажу, як знімається ось цей от чохол. Так, знімаємо. Він дуже легко знімається. Він має тут во, ось такий от, ніби як гачок один. І з іншого боку такий самий. Добре. І все. І ми його звідси зняли. Також є ще ось тут кнопочки. Одна така защіпка і друга. Все. Крісло повністю розклали. Лишилася одна пластмаса. А де спинка, воно м'ягеньке. Тобто буде зручно дитині сидіти. Ну, не буде їй давити нічого в спину. Одягати теж дуже просто. Тут одягнули, тут защипнули, тут теж защипнули, щоб воно не їздило. Все. А, ще тут трошки от поцарапалося. Якраз в тих моментах, де зачіпається ззаду, де найбільше треться, от тут та і дереться та екошкіра. Так, оцю ручку ми сюди пропихаємо. Тепер заклацуємо. Є. От заклацується вона набагато легше, ніж знімається. Тут ще можна окремо докупити вкладку іншу, бо вона була така невеличка, от як оці от прорізи є, оця от накладка, і все. Не можу показати, бо ми вже її викинули, у нас її немає. А є ще оригінальна, докупляється, вона йде практично повністю на все, навіть на ці підручки, от, і вона буде повністю м'ягесенька. Ну, тут от є ті п'ятиточкові ремні, тут він защіпається, а положення є верхнє і нижнє. Така ручка, дивіться. Крісло має положення Як я не помиляюся, здається, три. Тільки поставлю крісло для того, щоб було легше видно того столика. Так. Раз. Заклацнулося. Воно таке напівлежаче. І два. Все. Три положення. Це найнижче положення. Ось це одне, друге і сидяче. Ну, в загальному прикольно. Також підніжка. В підніжці є тут з двох сторін кнопки. Одна, з іншої сторони друга. Функції в підніжці декілька. Можна взагалі її от заклацнули, що вона не мішає, просто дитина собі ножками може рухати як хоче. Потім йде перше положення. Ну, тут якраз підставка для ніг є. Ну, переважно найменші дітки такі до півроку сюди навіть не дістають. А вже старші діти їм то заважає, тому треба їх забрати, щоб вони або махали ногами, або <laughs> вони не можуть сидіти. Друге положення, ну таке вже більш підняте. І є третє, це останнє положення рівне. Тому що коли кладете повністю це крісло, воно перетворюється майже як в ліжечко. Деколи буває так, що дитина от їла або бавилася, змучилася і десь в процесі того <laughs> заснула. Наступне, що у нас є в цьому кріслі, знімаємо цей столик. Так, його треба перевернути. Ось так. Перевертаємо, і є ще одне положення. Ось, бачите, є такі системи. І так само взаді на кріслі є ось такі от бортики. О! Потрібно просто попасти і зручно забрали крісло. Дитина, хочете, може сидіти просто в кріслі, ну, ремнями її прищепнути і можете її годувати, якщо вона ще не вміє їсти сама зі столика. Далі, що у нас тут є? Ми ось це от крісло можемо взагалі витягнути. Воно витягується з тих от ніжок. Зараз я покажу. Ось тут от ззаду є одна кнопочка і друга кнопка. Треба за дві кнопки нажати і потягнути догори. Спереду, здається, так. Зжимаємо і знімаємо. Лишається ось такий от модуль з крісла. Його легко перевозити в машині. І ці ніжки складаються на ось ці от дві кнопки. По бокам знімаєте, все. Вони з'їхались докупи і вони вже не роз'їдуться, поки не нажмете ці кнопочки. Наступний етап самий інтересний. Крісло ставимо назад. Ну, треба просто попасти в паз.
Тут колеса є передні, вони не фіксуються, і задні, які мають гальма. Тобто можна поставити на стоп і коляска не буде рухатися. Це коли ви годуєте, а дитина дуже активна, любить скакати, то коляска може їздити. Ми вже таке не раз замічали. Тому ставимо на гальму і вона нікуди вже не їздить. Ось ці колесика передні, вони такі сіренькі, прогумовані більші, ну класні колесика. Вони не мають фіксатора, а задні мають отакий от стоп. Донизу нажимаєте і все, і колеса нікуди не зрушуються. А коли їх, бачите, виключили, все, вони вже їздять. І так само стоп є і з другої сторони. Але висота у нас, ну, приблизно десь сто вісімнадцять сантиметрів з блоком. Якщо без блока самі тільки ніжки, то вони займають вісімдесят чотири, ну вісімдесят чотири, бо кнопка вона зжимається і вона не буде займати той один сантиметр. Ширина у складеному стані займає приблизно п'ятдесят вісім сантиметрів. Глибина в нас, ну, тридцять. Це в складеному стані. Взагалі вага даного крісла майже тринадцять кілограм, дванадцять кома три. Ну дуже важке. Щоб його брати і переносити з одної кімнати в іншу, важко. А от на колесиках перевозити комфортно і дуже зручно. Так, зараз я її розкладу. Тут треба зажати дві кнопочки, щоб вона стала назад в положення для годування. І поміряємо, скільки вона займає місця розкладена. Бо тому що для нас це був найбільший мінус в квартирі, іменно, що воно займає дуже багато місця, коли воно розкладене. Ще забули про одну функцію. Тут знизу є такі кнопочки. Одна наліво, ось, друга направо. Ну, типу, в зовнішню сторону. І все, зручно зажати дві, опускаєте. Тобто є верхнє положення, тепер є чуть нижче, це друге положення. Є третє, воно заклацується. Є четверте і є п'яте, останнє. Тобто по висоті п'ять різних положень. Від землі столик займає шістдесят шість сантиметрів. Та. Це найнижче положення, в якому може бути столик. Якщо порівняти до нашого обіднього стола, він має сімдесят чотири. Тобто воно спокійно зайде, але ми використовуємо його, здається, в якомусь верхньому другому положенні. Підняти його взагалі легко. В принципі, кнопки вже натискати не потрібно, просто підтягуєте і йдуть такі от заклацування. Все, це найвище положення. Найвище положення в нас вісімдесят три сантиметри. Ну, кожен собі підбере сам, тому що коли ви сидите в своєму кріслі і годуєте дитину, то ви собі підлаштовуєте, як вам зручно. Так, зараз ми поміряємо повністю, скільки воно в розкладеному стані. От дивіться, від однієї ніжки до другої вісімдесят сім сантиметрів. Це майже метр. І висота в найвищому положенні метр, метр нуль два. Десь так приблизно. Найглибше положення, коли воно прижате майже повністю до дитини, має двадцять два сантиметри. І далі беремо друге положення наступне, має майже двадцять шість з половиною. тридцять чотири — тридцять п'ять сантиметрів. Спинка займає від сидіння до верху сорок сім сантиметрів. Коротше, знімаю вам всі заміри, тому що дуже часто нам пишуть за ті всі заміри, скільки там та підножка. Так само, як було і на колясці. Чи, е, підножка зручна для дитини, чи ножки не звисають, то було на рахунок Cybex. Тепер знімаю відео про наше крісло для годування. Сидяче положення в нас двадцять три сантиметри, а от підніжка в такому низькому стані двадцять сантиметрів. Якщо ложити в лежаче положення, так як я показував, якщо вдруг засне, зараз ми поміряємо, скільки від початку до кінця. Ну, приблизно до самого борта вісімдесят чотири, десь вісімдесят п'ять сантиметрів. Mom in Love зробив для вас огляд, щоб не виникало більше всяких різних питань. Тепер буде відео, можете собі в будь-який момент його переглянути. Ось так, ну, поставити в принципі можна, але будуть заважати ось ці от ручки. Вони нам так побили той стіл, тому треба спускати в якесь нижнє положення. Коли дитина сидить в кріслі, ви отак <laughs> не зможете зробити, бо це дуже тяжко. От, я ж нажав друге положення згори, оце один, два, друга функція зверху. І все, фіксуємо. Раз і два. І всі в зборі, всі можуть вже їсти, обідати, снідати, вечеряти. А під цим відео я залишу ще посилання на огляд, розпаковку даного крісла. І до нових зустрічей у нас на каналі. Всім па-па!